Прочитаємо із Євангелія від Матвія, шостий розділ, двадцять четвертий вірш. «Ніхто двом панам служити не може, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматись одного, а другого знехтує. Не можете Богові служити і мамоні». Сідайте, будь ласка. І ще один вірш, також всім нам знайомий, це Євангелія від Луки, дев'ятий розділ, шістдесят другий вірш. Ісус же відповів йому: «Жодний з тих, хто поклав руку на плуг і озирається назад, не годиться для Божого царства». Усі ми, які були покликані і стали на шлях християнина, християнки на цю вузьку дорогу, ми чудово розуміємо, що Господь Бог, Він завжди хоче, щоб кожен із нас був сповна відданий Йому. І Бог завжди хоче бути в центрі нашої волі, бути на троні нашого серця. Тільки Він, тільки Він один. І все, що ми робимо, ми повинні, Бог цього хоче, присвячувати Йому. Але інколи так трапляється, що християнин, він нібито хоче от всидіти на двох стільцях, нібито хоче і Богові догодити, і щось зробити те, щоб було добре йому, і заради матеріального достатку, і заради іншого. І у цьому вірші ми читаємо «Не можете Богові служити і мамоні». І справді це слово «мамона», воно уособлює в собі матеріалізм, все те, що людина, вона хоче заробити для збагачення, для достатку. Але не тільки можна служити двом панам, і це будуть лише гроші. І сьогодні перед нашою молитвою я б хотів коротко поглянути, а як же ж іще можна служити двом панам, в яких аспектах життя цього можна, це можна робити, і що з цього вийде. І найперше, що хотілося би згадати, це те, що, на жаль, в житті християнина можуть бути ідоли. Вони можуть з'являтися, вони можуть розвиватися. І дуже часто і християнин, він може цього навіть не помічати. І коли ми говоримо про ідоли, звичайно, ніхто з нас не має на увазі якісь дерев'яні статуетки або кам'яні статуї. Ідолами може стати взагалі будь-що завгодно. І ми неодноразово чули проповіді про це, ми чули про те, що кар'єра, гроші, влада, краса, успіх, сім'я, здоров'я – це те, що може стати ідолом. І Як можна це зрозуміти? Це те, що стає, стає джерелом радості і щастя взамін близьких стосунків з Богом. Все, що стає тим, що нас потішає і приносить нам задоволення, і це не стосунки з Богом, це вже може стати ідолом, і це вже, можливо, є. І це ідол, це насправді лише засіб для досягнення власних бажань, але корінь, чому люди шукають ідолів, це незадоволене серце. Людина не має вдосталь, як вона думає, якихось кар'єрних здобутків, вона не задоволена своїм зовнішнім виглядом, вона не задоволена тим достатком, якому, яких дає Господь їй, і вона ще більше і більше і більше хоче. Втрачає контроль над цим. І таким чином в її житті з'являється ідол. І служити Богові і служити ідолу, очевидно, це неможливо. Можна служити двом панам в тому вигляді, як люди служать інколи громадській думці, якомусь такому, те, що про них будуть думати інші оточуючі, власній самооцінці. І до Галатів один десять написано такі слова, апостол Павло говорить: «Бо тепер, чи я в людей шукаю признання, чи в Бога, чи людям дбаю я догоджати, бо коли б я догоджав ще людям, я не був би рабом Христовим». І дуже часто українці люблять задавати собі питання, а що ж скажуть люди, а що ж скаже сусід чи сусідка? Взамін того, щоб казати, а що скаже Бог? І ми читаємо приклад про Саула, який так само думав. Це перше Самуїла, п'ятнадцятий розділ, тридцять четвертий вірш. І сказав Саул до Самуїла: «Прогрішився я, бо переступив накази Господні та слова твої, бо я боявся народу та послухався його голосу». Служити Господу і служити тій думці, які про тебе думають інші, суспільній думці, це неможливо. І це завжди призводить до краху і до падіння, як у випадку і Саула. В тому числі ось це, ось це служіння самооцінці і власному авторитету, воно може проявлятися в тому, щоб ми не будемо бажати свідчити про Ісуса Христа. Ми будемо мовчати про нашу віру, про наші цінності, про наші переконання, щоб просто не здаватися дивними, щоб просто не здаватися людьми, як нібито не з цього світу. Але Боже Слово закликає не соромитись Євангелії. І Господь, Він хоче, щоб ми на всякому місці були світлом для інших людей. Людина може служити двом панам через те, як вона буде служити сама собі, своїм егоїстичним цілям. І світська психологія, вона запитує, чого хочеш я, чого хочу ти, чого хочеш ти і що тобі потрібно. Натомість Біблія кладе зовсім інше питання. Біблія запитує, а чого хоче Бог? І служачи своїм власним персональним амбіціям, бажанням, і став, і ставши наперед саме те, що я хочу, це те, що не буде угодне Богові. Тому що Господь закликає зректись самого себе, взяти свій хрест і щоденно звершувати своє спасіння. Світські цінності пропагують самовдосконалення замість спасіння душі людини, як це робить християнська віра. І надмірне, надмірне бажання досягти найперше своїх амбіцій, своїх мрій, реалізувати себе. І не в здоровому ракурсі, а от через надміру. Це також можна сказати, що людина служить двом панам. Вона вже не служить Богові і не запитує, а чого хочеш ти, Боже, у моєму житті, а де хочеш, щоб я перебував, служив, свідчив іншим людям. І очевидно, що такий шлях, він не буде благословений Господом. Так як ми вже прочитали, служіння двом панам може проявлятися в грошах. І це не просто служити мамоні, це просто мати гроші. Це покладати на них свою надію, будувати своє життя на фундаменті матеріального, шукати захисту від життєвих негараздів і бачити в грошах джерело своє, свого щастя. Чи повинен християнин заробляти гроші? Очевидно, і потрібно це робити. Бог не закликає нас до лінивого життя. Але чи повинен християнин заробляти і гнатися за цим в першу чергу? І завжди бути незадоволеним тим, скільки він має, і ставити гроші і фінансові цінності на перше місце? Очевидно, що ні. Це служіння двом панам, це служіння мамоні, і жити так, це означає, це означає бути егоїстом, користуватися всім тим, що, можливо, пропонує якісь такі легкі заробітки цей світ, і жертвувати ось цією любов'ю до Бога, любов'ю до ближніх, можливості послужити, принести добрий плід в життя інших людей. І служіння фінансам – це в першу чергу логіка накопичення, логіка самозбереження і точно не вияв жертовності та любові до інших людей. Ми бачимо з життя багатьох персонажів з Біблії, до чого привело ось ці подвійні стандарти. Ми також можемо знаходити в літературі приклади того, як люди служили двом панам, і, на жаль, їхнє життя не закінчилося успіхом і благословінням. В п'єсі Вільяма Шекспіра, всі, всі, всесвітньо відомій «Гамлет», там є такий герой, якого звати Полоній. Він є радником короля Данії, і в тому числі він є батьком. І він розривається між політичною лояльністю до свого пана, аби догодити йому, аби заробити якийсь авторитет перед своїм королем, аби щось порадити таке хороше, і любов'ю до своїх дітей і до своєї дочки. І ось бере верх ось це бажання догодити все-таки королю, все-таки зробити собі кар'єру. Він заставляє свою доньку шпигувати за іншими людьми, героями цієї п'єси. І врешті-решт Полоній гине, і його помилково вбивають. І ось таким чином його смерть символізує крах тих людей, які вважають і бажають поєднати мораль, етичні цінності із політичною якоюсь лояльністю. І взагалі це символізує те, як людина може закінчити своє життя, якщо вона буде жити подвійними стандартами, подвійними цінностями. Євангелія каже, що двоєдушна людина не постійна на дорогах своїх. Неможливо догодити Господу і зберег, і тим самим зберегти лояльність до світських цінностей. Це в ніякому разі неможливо і навіть не варто це пробувати, адже це шлях, який веде до краху. Ми зараз будемо молитися, і про що би хотілося помолитися? Про те, щоб кожен із нас, він розумів неможливість цієї подвійної вірності, неможливість служіння мамоні, служіння кар'єрі, служіння ідолам, служіння самооцінці, служіння суспільній думці і разом з тим служіння Господу. Людина завжди буде тяжіти до одного, до чогось одного. І найкраще, і найправильніше, і це єдиний шлях, якщо це буде Господь Бог і християнська віра. Людина ніколи не зможе мати ідола в своєму житті і тим самим догоджати Господу. Людина ніколи не зможе бути егоїстом і проявляти плоди любові, жертовності, плоди Святого Духа. Людина ніколи не може заробляти і мати це за ціль свого життя лише заробіток, і тим самим служити і всіляко, щоб їхнє серце було сповна віддане Господу. Чому це так погано? Тому що людина, яка намагається, якось пробує зберігати якийсь такий компроміс, вона зупиняється в духовному рості, вона не може рости далі. А ми знаємо, що якщо не ріст, якщо не духовний ріст, то це вже спад і деградування. Тому хай Господь збереже нас від цього самообману і ілюзії, що якось то можна всидіти на двох стільцях, якось то можна ось так пройти і В принципі, і Богові послужити, і світу догодити, і собі заробити. На жаль, це самообман. Хай Господь нас береже від такого. На кінець хотілося би прочитати вірш. Ми будемо молитися. Два вірші. Перший до Ефесян один, перший розділ, третій, четвертий вірші. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив усяким благословенням духовним у небесах, так як вибрав у ньому Він нас перше заложення світу, щоб були перед Ним ми святі й непорочні у любові. І другий вірш – це книга Ісуса Навина, двадцять четвертий розділ, п'ятнадцятий вірш. А якщо зле в очах ваших служити Господеві, виберіть собі сьогодні, кому будете служити, чи богам, яким служили ваші батьки, що по тому боці річки, та чи богам аморейським, що ви сидите в їхньому краї. А я та дім мій будемо служити Господеві. Нехай ці слова проголошує кожен із нас сьогодні. Я та мій дім будемо служити Богові. Неважливо, що думають наші сусіди, неважливо, що думають наші колеги по роботі, неважливо, що думають, можливо, члени родини, які далекі від християнських цінностей, які не вбачають в цьому сенс життя. Це абсолютно неважливо. Єдине, що повинно нас цікавити у нашому християнському житті, що думає про нас Бог? Чи на правильній ми дорозі, чи на вузькій ми стежині крокуємо до Царства Господнього, чи догоджаємо ми Божі, чи ми не є на якомусь роздоріжжі, чи ми не є половинчастими християнами, чи ми є справді істинними дітьми Божими, які вдень і вночі шукають Царства Божого. Хай Господь допоможе кожному з нас. Ми будемо молитися, щоб Господь благословив нас, дав нам мудрості, зберіг нас від цього самообману. Богові хай буде все слава. Амінь. Будемо молитися.